Вітаю, любі раки! Мене звати Вікторія, і я пропоную вам таро-розклад на тиждень з 20 по 26 жовтня. Працювати буду на колоді Таро Світлого Провидця. Хочу в такому форматі подивитися, ой, вже карти спішать, щось вам тут намагаються вже розказати. Які головні події для раків на цьому тижні? На що звернути увагу, на чому сконцентруватися? Про головне для вас, любі раки, на цей тиждень. Про головне для раків три карти. Спочатку дістану, а потім будемо дивитися. І початок тижня, середина тижня і кінець тижня раки. Тиждень з 20 по 26 жовтня, початок тижня, середина тижня, кінець тижня. Кубики астрологічні, дайте, будь ласка, інформацію для всіх раків на тиждень з 20 по 26 жовтня. Раки, будь ласка. Другий будинок гороскопу. Може бути концентрація на питаннях фінансів. Ваші витрати, ваші потреби, ваші стосунки з грошима. Далі знак зодіаку, з яким ви можете спілкуватися, раки, або вам ніхто не потрібен буде, буде концентрація на самому собі, або теж може бути хтось бути з вашої стаї. І планета, яка буде вплив на вас мати, це навіть не планета, а кармічний північний вузол. Він говорить про важливість подій на цьому тижні, оскільки вони понесуть певний вплив на майбутнє. Тобто є південний кармічний вузол, це вже те, що ми відпрацювали, це наш досвід. А північний – це на чому ми маємо сконцентруватися на цьому тижні для того, щоб рухатися далі, зростати на плани наші на майбутнє. Має бути важливий для вас тиждень. Ну, подивимось про головне тиждень. Про що? Про що? Тиждень. 5 мечів. От настрій такий Настрій, коли отак довбає дирку в голові. Ви не можете, знаєте, сконцентруватися на своїх якихось думках, на своїх подіях, бо хтось, це поруч хтось, а вам такі якісь палки в колеса або прискорять вас, ну давай, давай, швидше приймай рішення. Ну, це такі якісь не те, що там конфлікти, але якісь неприємні, можуть такі, знаєте, якісь недоброзичливці щось там судачити. Ні на кого не звертаємо уваги, тому що по дев'ятці чаш у вас, в принципі, все добре, і ви будете задоволені тим, що ви отримаєте цього тижня. Дев'ятка чаш – це карта здійснення бажань. А це можуть просто бути якісь палки в колеса, люди, на які вам не... Ну, от і дев'ятка чаш, вона підтверджує, не звертайте увагу. Все, що важливо по Ієрофанту для вас, це про саме важливе, про фундаментальне, про головне у вас є. Ви отримаєте все, чого ви бажаєте на цьому тижні. А на оці клювання в голову ми просто ігноруємо і не звертаємо уваги. Давайте я ще відкрию. Головне 9 чаш. 9 чаш – це коли бажання здійснюється. І все, дивіться, яка щаслива людина. І тут по Ієрофанту це про ваше, про головне ви досягнете всього, чого ви там собі напланували на тиждень. Щось ви тут завершуєте. І не можете, можливо, прийняти до кінця рішення, така пауза у вас. Кінець, завершення чогось. І десятка мечів – це кінець, десятка жезлів – це теж завершення. А завершувати завжди важко, тому і можуть бути, знаєте, там якісь сумніви, паузи, да, перед тим, як завершити, це саме, ну, на фініші завжди важче всього. Все, спокій, відпочинок. Ви задоволені будете. Знову королева пентаклів і двійка чаш – це поруч з вами буде той, хто буде ще вам допомагати, надихати вашою підтримкою такою. Королева пентаклів – це Ви досягнете своїх бажань однозначно. І може бути на цьому тижні от завершення чогось. Ви цей розклад, знаєте, вас багато, розклад загальний. Я не знаю, у кого там що, яке питання більш актуальне. Тому можете перекласти і на особисте життя, і на роботу. Все у вас буде добре, важко, непросто і емоційно, бо будуть якісь от по п'ятірки мечів, все ж таки хтось вам може нав'язувати сумніви в голову, отак я вам скажу. Не звертайте увагу, візьміть паузу для того, щоб спокійно. Четвірка мечів – це все вже пауза, відпочинок. Ви щось завершите, прийдете до фінішу, будете задоволені. Королева Пентаклів – це коли людина, гармонія душі і тіла. Я задоволений всім, що маю, і поруч з вами ще буде хтось приємний, коханий, надихаючий, допомагаючий, надійний, хто буде вас підтримувати впродовж тижня. В принципі, гарний тиждень, гарні результати, але ви десь втомлені, десь ви вже і емоційно, і фізично трошки втомитесь, тому що вже на завершенні. Початок тижня. Ну, отут про гроші, бачите, початок тижня, 5 пентаклів – це завжди от людина переживає, що не вистачає грошей. Давайте я візьму доповнюючі карти. Розкрийте мені, будь ласка, дві карти, ще 5 пентаклів. Про що 5 пентаклів для раків? Раки, 5 пентаклів. Так. Якщо це питання пов'язане з грошима, фінанси. Ну, у вас, да, тиждень по другому дому – це про фінанси. Можливо, не буде вистачати на початку тижня. От початок тижня, да, ви думаєте, ви вже собі зламали голову, ще хтось там підначує, піджучує. Десь дефіцит, десь просіли в фінансах, але ви знайдете вихід. Шестірка мечів – це коли людина завдяки своєму інтелектуальному досвіду, якоїсь ідеї, вона знаходить вихід із трудної якоїсь непростої ситуації. І у вас паж пентаклів – це Буде от або ідея, або інформація допоможе вам знайти ідею, інформація про роботу, навчання, доходи, матеріальне. Ви знайдете вихід із непростої фінансової ситуації. Це вже, бачите, початок тижня, у вас така буде задачка. От, середина тижня ви вже в процесі. Трійка жезлів – це, знаєте, гарний розвиток будь-яких подій. Це вже навіть не початок, це ви вже в дії, це розширення можливостей, це вже ви в процесі, і це завжди ну, такий дуже активний дієвий старт до будь-якої вашої цілі. І кінець тижня, ох, вісімка жезлів – це сама швидка карта, дуже швидко. Наприкінці тижня дуже швидко все буде відбуватися, всі події, швидка, сама швидка карта. От якщо початок тижня такий буде у вас непростий, середина тижня, ну теж тут по картах здійснення бажання і трійка жезлів, це ви вже почнете рух, так? Ви знайдете вихід із складної ситуації, ви розпочнете щось робити. Якщо, ну, може бути поїздка, дорога по трійці жезлів. І наприкінці тижня, от дивіться, все, що для вас важливо, воно реалізується навіть швидше, ніж ви собі могли уявити. Це дуже прискорені події. Якщо доходить, то з декількох там джерел, звістки, інформація, дороги, переліти. Ну, тобто дуже швидко, швидко відбуваються події. Так що, в принципі, не дивлячись на такий непростий початок тижня, ви будете задоволені собою, своїми результатами. А зараз я ще хочу вам дати таку підказочку від дуже красивих метафоричних асоціативних карт. Підказка для вас від вашої підсвідомості на тиждень для раків з 20 по 26 жовтня для раків. Дайте, будь ласка, підказочку, раки. Подивіться на цю карту дуже уважно. Я не буду вам нічого казати. Ви маєте почути себе. От перша ваша думка, дивлячись на цю картинку, це і є вам підказочка. Колода ця карта називається «Побачення з собою». От побачте Що вам хочеться, що говорить ваша підсвідомість. І нехай це бажання ваше, цей стан, ця думка, вона буде мотиватором для вас на протязі всього наступного тижня. Я вам бажаю успіху, легкості, удачі! А ви, будь ласка, підписуйтесь, хто ще не підписався на мій канал, ставте вподобайки, лайки, буду дуже вам вдячна. І до нових зустрічей!